Ця маленька мітка – персональний захист вашого автомобіля. Вона працює непомітно, але якщо її немає, автомобіль не заводиться і не їде. Ми заховали мітку та імітуємо ситуацію, коли зловмисники викрали штатний ключ або сканували його. І навіть штатним ключем без мітки автомобіль ваш не викрадуть. Але як тільки власник з'являється біля автомобіля з міткою і штатним ключем, автомобіль заводиться і їде. І з такою технологією твоя машина залишається лише твоєю. А якщо хочеш дізнатися більше, пиши нам.